Доброго ранку, діточки! Сьогодні в нас заняття з розвитку мови і художня література. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я? Так, дітки, зима. Подивіться на картину і розкажіть, де ж лежить сніг? На деревах, на будинках, на землі. А якого ж він кольору? Так, білого. А як одягнені діти взимку? Одягли шапки, шубки, рукавички, штанці, валянки. А що ж роблять діти взимку на прогулянці? Так, діти, вони катаються на ковзанах, на лижах, грають в сніжки, ліплять сніговиків і різні-різні споруди із снігу. Подивіться на картину і послухайте. Настала зима. Випало багато снігу, вся земля, дерева, будинки вкрилися білим пухнастим снігом. На дворі холодно. Діти тепло одягнені в шубах, в пальтах, шапках, валянках, рукавичках. Дітям взимку дуже весело. Вони приходять на майданчик погуляти, покататися на санчатах, лижах, зліпити сніговика. Ось на дереві сидить білочка. Їй узимку не холодно, в неї тепла шубка. Коли вона з'являється на майданчику, діти охоче спостерігають за нею і годують. А зараз зробіть фізхвилинку. Пограємо в гру «Зима яка?». Зима холодна, а ще яка? Так, діти, сніжна, тепла, мороза, гарна, красива. Сніг білий, а ще який? Так, блискучий, холодний, пухкий, м'який. Зимою холодно, а влітку? Так, тепло, спекотно. На дворі сніг сухий, а в хаті він який? Так, мокрий.
А зараз ще пограємо, як можна сказати про зиму. Зима, а ще як? Зимонька. А про сніг? Сніг, сніжок, сніжечок. А про сонце? Так, сонечко. А про сани? Санчата, санки, саночки. А як скажемо про рукавиці? Так, діти, рукавички. А зараз, дітки, ми з вами вивчимо сніг. Морозець, морозець. Послухайте. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. А тепер давайте за допомогою мнемотаблиці його повторимо. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Вам таке завдання. Вивчіть дома, будь ласка, цей віршик. Молодці! На все добре. До побачення!